Ну що ж, хей, з вами я, NazarS дев'ять. І це відео по нашому Дорсу в Майнкрафті, того що в оригінальному Дорсі вийшло оновлення, уявляєте? Та застало змін саме лобі. Тепер замість очей Сіка тут в нас є невеличка кімнатка, в якій нічого цікавого немає. Але не переживайте, Сіка нікуди з лобі не діли, він просто тепер біля каміна ось тутоньки. А напроти нього в нас є невеличкий спуск донизу, який мав би вести до бекдору, але він туди не веде, там просто нічого такого нема. Також тепер можна вийти на вулицю з готелю і погуляти тут туди-сюди, але ви не втечете звідси, на жаль. Якщо ви будете гуляти, то напевно ви точно помітите цей прохід до якоїсь двері. І це в нас службовий вхід для персоналу, напевно. І якщо ми захочемо зайти в ці двері, то ми попадемо прямісінько в той самий бекдор. Це в нас новий поверх в Дорсі, а саме нульовий, тому не переживайте, другий поверх, звісно ж, буде. Тому ми зараз розглянемо, що вже зробили в ньому в Дорсі Майнкрафті. Це вже в нас якась традиція, нам потрібно на першій кімнаті знайти ключ від дверей. Ну і оскільки цей поверх знаходиться під готелем, то тут нам потрібно пройти мінус п'ятдесят дверей. Це в нас типу підвалу в готелі, щось типу такого. Але, звісно ж, це не все так буде просто. І, звісно ж, у нас тепер тут є нові, унікальні, незвичайні кімнатки. Наприклад, оця, де треба половину кімнатки просто повзти до іншої двері. Або такі сходи до гори, або донизу. Тут, до речі, є таємнички. Ну і як ви вже зрозуміли, то таємнички в бекдорі, звісно ж, в наявності. Тут можуть бути всякі корисні предмети. Або нічого. Ну що ж, знайомтеся, це в нас Бліц. Це типу Раша в бекдорі, тільки він зелений. Ну і щоб вижити від нього, нам потрібно ховатися в шафі, тоді він нас не дістане. А це в нас Лукмен, він буде зненацька з'являтися, щоб за вами спостерігати і, звісно ж, вас налякати. Ну, вибачте, це ж хорор-гра, чого ви хотіли б. І в нас залишилась остання сутність бекдорі. Я скажу вам, вона доволі незвичайна.
Whoa, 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 hey, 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 let's go.
Ну, це і не зрозуміло, хто нам прекрасно продемонстрував роботу цієї сутності, а взагалі звати його Вакуум. Це в нас буквально пустота, в яку ви можете провалитися, бо він спавниться за дверима, які мають вести в таємничку. Будьте обережні. Також в нас є просто новий предмет. Ні, це не сутність, просто він один, і я не вирішив його відносити до якоїсь категорії. А саме зілько. Воно вас буде пришвидшувати, просто як вітамінка, тільки зілько. Але оскільки вихід з бекдору ще поки що не готовий, я просто розкажу, як це має бути. Ви маєте пройти через нульову двері і попасти в першу кімнатку готелю і проходити Дорс. Коли буде бекдор, то тоді вийде оновлення для карти Дорсу в Майнкрафті і, звісно ж, трейлер до нього. Тому чекайте, залишилось зовсім небагато зробити. Ну, а ви можете поставити лайкос під цим відео або підписатись на канал. Що ж, бувайте!